Доброго вечора. Рівно двадцять три роки тому понад дев'яносто відсотків українців проголосували на референдумі за державну незалежність. Про зв'язок минулого і сьогодення ми будемо говорити з гостями студії. Громадським активістом, представником Молодого народного руху Андрієм Рибалком і депутатами Сумської міськради Сергій П'ятаченко, «Батьківщина», Володимир Салабаєв, Комуністична партія України.
Добрий вечір.
Вітаю вас, дякую, що прийшли. За час, що минув, кількість прихильників українського суверенітету постійно змінювалась, і нині вона знову сягнула дуже високих показників через небувалий сплеск патріотизму. От чому, на вашу думку, за майже чверть століття люди так і не згуртувались навколо позитивних цінностей, а от об'єднати їх фактично змогла тільки зовнішня загроза? Андрію?
Ну, напевно, просто було складно зорієнтуватися в тому різноманітті тих пропозицій, які надходили від політичних еліт, від там, громадських організацій, від громадських рухів, тому що, скажімо, незалежність перемогла, але політична сила, яка здобувала цю незалежність, на той час до влади не прийшла. І е, було багато спекуляцій. Там хтось говорив, що треба розбудувати першу економіку, хтось говорив, що зелене – це наше все. І ну, про патріотизм ніхто не говорив, тому що він не був тоді наскільки актуальним, як коли зрозуміло, наскільки це потрібно зараз. Десь так.
Сергій?
Ну, я гадаю, що ідея державності, яка існувала завжди і мала підтримку серед української громадськості, на жаль, за усі ці роки не була повністю підтримана правлячою елітою. Тому що їм було зручніше використовувати ідею колоніальної залежності, бути такими ставлениками Росії, використовуючи при цьому різновекторність, сидіння на двох стільцях і інші якісь такі гасла замість однозначної підтримки ідеї незалежності, суверенітету, яка, я повторюю, завжди була і, і активно пропагувалася, але не вищим, так би мовити, ешелоном влади, але на рівні громадських організацій, просвітянських організацій, активістів, ну і серед більшості українського населення, про що і було затверджено на <clears throat> референдумі дев'яносто першого року.
Володимир Яковичу?
Ну, я не зовсім згоден з такими поняттями, тому що е, тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, е, свідком е, тих подій я е, був, коли ще е, проходив службу е, в артилерійському полку. Е, у нас це було на Далекому Сході, у нас теж проводився цей референдум. І, е, я Пробачте, не, не референдум, е, який був першого грудня, а до цього е, передумова якого був референдум сімнадцятого березня дев'ятсот дев'яносто першого.
Ну, сьогодні у нас річниця референдуму першого грудня.
Він, він звідти, звідти, звідти витікає.
Давайте про нього говорити.
Е, що стосується референдуму, який пройшов першого грудня, то там відбулось, відбулась підміна понять. Ну, народ, мовно кажучи, облив круг пальця. Значить, в чому це виражалось? Значить, по-перше, то, то, то питання, те питання, яке було винесено на голосування, воно не повністю відповідало змісту того, що хоче влада. Чому? А, а тому, що на референдум, на голосування було винесено тільки питання, чи згодні ви з, чи підтримуєте ви акт про проголошення, акт проголошення незалежності України? І все. Е, мови про вихід із складу С Р С Р там не велося. На е, момент першого грудня е, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми були всі в правовому полі діючої держави Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І тому повинні були виконувати і цей референдум повинен бути в полі, в правовому полі тих законів, які були. Воно не було, не, не відбулося, а люди, а людям сказали, ну що, ну, раз уж ви так проголосували, так ми повинні тоді все робити, робити окремо. Але ж це підміна понять.
Зрозуміло, дякую. Просив би коротше, тому що хотілося б, щоб усі гості відповідали приблизно однакову кількість часу.
Да. Тобто підміна понять була.
Ви вже про це сказали. Ну, власне, я не зовсім не отримав відповіді на своє інше питання. Якось ви більше говорили про минуле, про всі троє, про дев'яносто перший рік. Я питав, от, що лише зараз суспільство нарешті згуртувалося і таке патріотичне піднесення. І от розвиток цієї теми, такий цікавий факт. От тоді, під час референдуму дев'яносто першого року, в усіх областях, в тому числі і на Сході, незалежність схвалили більше вісімдесят відсотків громадян. Єдиний виняток – Крим. Там таких була лише половина. От, можливо, ця кореляція знову ж таки проявилася цього року. Росія змогла загарбати півострів, але в інших областях, навіть на Сході, вона вже такої підтримки не здобула. Не кажучи про інші східні регіони, де взагалі спроби якісь роздмухати сепаратизм не мали жодного успіху. Тобто, знову ж таки, повертаючись до того, про що я вже говорив, що тоді проголосували за незалежність, але, скажімо, якесь певне усвідомлення цієї незалежності, зростання патріотизму відбувається тільки зараз.
Ну, по-перше, хотів би сказати, що тут представник комуністичної партії тільки що підтвердив тезу, яку висловлював Володимир Путін про те, що Україна здобула незалежність не цілком легальний спосіб. Тобто, ну, на мою думку, це свідчення того, що якщо там відверті вороги нашої держави і представники деяких політичних сил, які в нас ще поки що представлені в органах влади, ну, мають спільну позицію, то, мабуть, щось не все в порядку.
Відповідаючи на питання, чому там підтримка в Криму була незалежності доволі низькою і так сталося, що Крим був анексований, здається, що дійсно українська держава за роки незалежності, ну, не змогла провадити повну політику для того, щоб донести громадянам цієї території важливість, ну, там, українства і інтегрувати в повну мірі її.
Питання було не в цьому. Я можу повторити навіть ще раз. От неодноразово лунала теза, що самостійність дісталася в дев'яносто першому році українцям надто легко, тому вони, мовляв, її не цінують. От цього року ситуація кардинально змінилась. Небачений сплеск патріотизму через те, що от ми тепер свободу змушені відстоювати зі зброєю в руках проти зовнішнього ворога. То от я, власне, ще раз от повторюю це питання, на яке хочу отримати відповідь. То, можливо, насправді не де юре, а де-факто незалежними ми стаємо лише зараз, через двадцять три роки після того референдуму.
Трошки питання, напевно, інакше звучало. Ну, це є стадії здобуття незалежності. На, на той момент народ був готовий так. Тобто народ, можливо, не зовсім навіть повністю усвідомлено, але інтуїтивно відчував те, що треба жити у незалежній державі. Але дійсно, коли ціна цього була значно меншою, то і е, ставлення до цього здобутку було меншим. Тобто передумали, розчарувалися, ще щось. Коли зараз дійсно це виборюється, дійсно відчувається вага цього, то, напевно, ну, це наступний етап дорослішання. І якщо ми вистоїмо, а ми впевнені вистоїмо, то це вже буде на віки.
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, репліку з приводу законності чи незаконності представникові Компартії, то я хочу нагадати, що цьому референдумі передував ге ка че пе, організований Комуністичною партією, в тому числі і підтриманий Компартією України і обкомами, практично усіма обкомами Компартії. І законним було рішення після провалу заколоту про припинення і заборону Компартії. тридцятого серпня Президія Верховної Ради заборонила діяльність Компартії України як складової частини ка пе ер ес. Тут це якраз ота законність, яку треба було дотримувати і витримувати на сьогодні. І, можливо, б не було такої складної і драматичної ситуації, якби Компартія була заборонена тоді, а не відродилася у Донецьку через три роки, підняла голови і зайняла всі ключові позиції у Верховній Раді, в Кабінеті міністрів і виконувала деструктивну діяльність задля незалежності. Щодо самої незалежності, то, як ми бачимо, це не результат, а процес. І він триває досить довго, і він виходить, як правильно сказав Андрій, на різні рівні. Зараз ми бачимо ознаки національно-визвольної війни.
Оскільки Україна тепер реально намагається скинути із себе і окупаційний режим, і окупаційні імперські якісь нав'язані нам різного роду зв'язки, і економічні, і інформаційні, і культурні, і політичні. Це викликає шалений спротив з боку імперії, і ця війна якраз, повторюсь, має ознаки національної визвольної, безперечно, в якій ми виграємо, оскільки історична правда на нашій стороні.
Будь ласка.
Значит, я э, сделаю несколько реплик. Э, Ну, во-первых, э, с- сравнивать нас э, с Путиным, ну, коммунистов с Путиным, что мы якобы играем э, на руку э, ему, и также он говорил, это неправда. Э, Россия пошла, Российская Советская Федеративная Социалистическая Республика пошла, к сожалению, таким же путем, как и УССР. На уничтожение союзного государства. Это бывший руководитель Ельцин, который не имел на это права и с юридической, и с моральной точки зрения. Э, Что э, касается э, обвинений ка пэ у в заколоте, э, якобы и за- и запрете потом э, неправовом, это запрет ее опроверг потом уже Конституционный суд и отменил это неправовое решение о запрете Компартии. Поэтому сразу хочу об этом сказать. Э, Что касается остальных всех вещей, <clears throat> значит, еще раз говорю, что э, отдельно рассматривать вопрос первого декабря девяносто первого года референдум по незалежности нельзя в отрыве от семнадцатого марта того же года, когда был референдум за сохранение Союза.
Ну, ми знову повер...
Почему люди так проголосовали? Там тоже свыше восьмидесяти процентов проголосовало тогда за сохранение Союза. Почему голосовали так? Потому что большинство, абсолютно большинство украинцев хотели жить в составе обновленного Союза, но с более большими полномочиями э, в своей республике Украина. Хотя э, руководители об этом ничего не сказали, о том, что э, э, акт про нез- э, про, вернее, референдум, результати референдуму про незалежність України потом, будуть е, потім мати юридичні наслідки і з виходом із фактично з Р С С Р, хотя это не предусматривалось ни одним законом, тогда существующим, об этом не говорили. Значит, что касается всех остальных вещей. Э, Результат этого референдума и потом устранение э, ка пэ у с политической арены привел к власти буржуазии, которая и сейчас является у власти. Значит, э, еще э, одна, один штрих к этому вопросу. Впервые за все годы независимости, за двадцать три года, в этом году, после событий э, двадцать первого февраля э, две тысячи четырнадцатого года, э, олигархам открыто отдали власть в руки. Это Коломойский, который получил самую богатую э, область Украины, Днепропетровскую, и Тарута, который получил Донецкую. Это впервые за годы независимости Украины. Это э, все Майданы кричали, что олигархи геть, и вот э, произошло вот такое. Я вам сейчас э, хочу порекомендовать, уважаемые И собеседники, и зрители. Посмотрите еще раз э, фильм с участием э, Арнольда Шварценеггера «Бегущий человек», о том, как телевидение создает виртуальную реальность, заставляет людей в это верить, еще они э, потом вкладывают в это деньги. И чем, и чем это все заканчивается. Вот мне э, кажется, я считаю, что вот такую э, некую виртуальную реальность со- стараются создать и сейчас. Ведь э, патриотизм не только заключается, мы все патриоты.
Дякую.
Только в каждый, каждый в своем понимании. Я хочу, чтобы Украина была э, такой же процветающей, как она была и в советское время, в девяностый год. Но, к сожалению, э, до девяностого года мы еще набираем только семьдесят процентов максимум. А время уже ушло, к сожалению, вперед.
Радує, що комуністи, виявляється, дивляться американські фільми з Арнольдом Шварценеггером. Це для,
Буржуазні.
А если правда, есть правда.
для мене, для мене, як кіномана, це приємний факт, і фільм дійсно хороший.
Передивіться.
І от, власне, я його добре пам'ятаю. І от, власне, відносно того, що ви сказали щодо буржуазії, яка прийшла до влади. Тут дуже цікавий момент. першого грудня українці не тільки голосували на референдумі, а й обрали першим президентом Леоніда Кравчука, колишнього секретаря Це Ка Ка Пе У по ідеології. В дев'яносто четвертому Кучма, колишній директор Південмашу, став, ну і так далі, президентом.
Ющенко тоді.
Ющенко теж був у партії комуністичній.
Всі були в партії.
Так.
І Порошенко, і Яценюк.
Так от, якраз, так от, власне, в цьому і полягає моє питання. В дев'яносто першому році, на відміну від країн Східної Європи, ми так і не провели люстрацію. При владі переважно залишилася перефарбована комуністична номенклатура. Чи пішов процес зараз, і з великим запізненням вже закон є про люстрацію, чи знову ж таки реального очищення не відбудеться і все спустять на гальмах?
Ну, насправді процес люстрації по нинішньому закону, наскільки я там міг ознайомитися з ним, він доволі механічний. Так? Тобто, дійсно, є ризик в тому, що людина, ну, можна ж гіпотетично допустити, що людина займала посаду при режимі Януковича, але вона не вчиняла злочинів чи не була нечесною. Але такі люди звільняються із посад. Ну, я сподіваюся, що в державі буде зроблений, ну, так, що будь-яка людина, яка є професіоналом у своїй справі, може себе реалізувати не тільки на державній службі. Потрібно дійсно з увагою підходити до інших кадрів, до тих, хто прийде їм на заміну, тому що не завжди нове це є краще, тому, мабуть, проблема стоїть не в самій, не тільки люстрації, але взагалі в реформуванні державного апарату. Мені здається, що, можливо, треба скорочувати непотрібну роботу і непотрібні а, якісь спеціальності і фахи, але е, ці люди, які працюють на державній службі, можливо, їх має бути менше, але вони мають бути вищими професіоналами і отримувати більш гідну заробітну плату. Така моя думка.
Ну, щодо люстрації, безперечно, вона повинна була бути, як і у всіх країнах, які позбулись російського ярма <clears throat> в дев'яностих, на початку дев'яностих років, вона повинна була відбутись тоді, бо при владі завжди була комуністична партія, і вона нікуди не ділась. Ми бачимо, що після відродження в дев'яносто третьому році компартія стала парламентською партією, і на всіх місцях завжди залишалися представниками колишні компартійці або комсомольці. І цей процес зупинений тільки цього року. Вперше компартія не потрапила до Верховної Ради, і я думаю, що тепер є наступний крок, той, який ініціював Турчинов на посаді в о президента, про юридичну заборону Компартії як організації, яка винна в усіх злочинах проти людства, проти українського народу, є винуватцем Голодомору, є зрадником інтересів української держави, починаючи від Ге Ка Че Пе в новому часі до голосування по Харківській угоді. Якщо б тоді вивели Чорноморський флот, можливо б не було цієї війни і окупації. По законах диктаторських, які були прийняті в січні цього року, по підтримці сепаратистів і терористів зараз, тобто фактів більш ніж достатньо. І новий президент Порошенко сказав, що тепер хай вискаже свою точку зору народ на виборах. Він свою точку зору показав, що ця партія не потрібна на сьогодні. Тому ці фрази, які зараз я чую від представника Компартії, і він заперечує свій зв'язок із Путіним, ви ж повторюєте один в один фразу Путіна про те, що розпад Радянського Союзу – це найбільша катастрофа двадцятого століття для нього. Ну, так і само і ви говорите, що в дев'яносто першому році українці були настільки дурні, що не могли зрозуміти суті простого питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Ну, що тут такого надзвичайно складного, що вони не могли зрозуміти, що їх нібито хтось увів в оману. Те, що не існувало де-факто розпаду Радянського Союзу, він уже розвалився внаслідок маси причин, його вже не існувало. І через кілька днів це підтвердили три президента, а потім шляхом створення якогось там гібриду Ес Ен Де усі інші колишні керівники союзних республік. Тому це був абсолютно зрозуміле питання і абсолютно чітка відповідь. Сумська область, до речі, висловилась дев'яносто два і шість відсотків за створення незалежної України. Тому звинувачувати їх в нерозумності, я думаю, що це, м'яко кажучи, некоректно.
Ну, в нерозумності я не звинувачував громадян України, а в нерозумності я звинувачував керівництво тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ви кажете, що розпад Ес Ер Ес Ер – це Тільки для Путіна. Да не для Путіна, це мільйони українців, для громадян України, які на референдумі дев'яносто першого року проголосували за Єдиний Союз, а потім виявилися програвшою стороною. Хто програв від розпаду Радянського Союзу і за оці роки? Діти, віковий вік дитячий програв, програв. Що було дітям, які можливості за часів радянської влади і що вони отримали тепер? Ми, ми вже, значить, на міському рівні ставимо питання, щоб вблизі шкіл вже не продавали пиво, бо воно е, допускається і до шкіл. На жаль, дітей спають. Які, яке майбутнє ми з них виховуємо? Я профессиональный военный. Если раньше, в советское время, я мог из десяти э, лиц, которые подлежали призыву, из призывников можно выбрать смело было восемь, то сейчас нельзя выбрать даже одного. Все больные. И мы смотрим вот сейчас последствия, как на АТО, когда э, вылавливали и чуть не засады устраивала милиция, чтобы вылавливать призывников туда, хотя знают, что по городу бродят целые толпы э, молодежи, с, которая пьет, употребляет наркотики, но их не трогают. На вопрос «почему?» Я задавал такой вопрос. А это неблагонадежные люди, не. Так получается, что уничтожается самый лучший наш генофонд. Вот, вот вам, вот вам вот это.
Давайте так. От нас ніхто не вилавлював.
Теперь,
От коли почалось в березні, самі стояли люди і записувалися у військкомати, їх не треба було вилавлювати.
теперь закон, ну я говорю про тех, кого, про, про кого вылавливают. Теперь про закон про люстрацию, закон про очищение влади. Значит, закон фактически, он ничего нам не даст абсолютно с той формулировкой, как он э, може из э, таких благих намерений. Но там записано, значит, що бивші керівники, там, хто був на посаді в ка де бе, в е, ка пе ер ес, та це до дев'яносто першого року, так скільки їм час уже років, їм вже по шістдесят і більше років. Є цим смисл, вони не роблять вже, ні. То, що зробив Ющенко, коли прийшов до влади, зразу ж вигнали десятки тисяч працівників. Тоді прийшов Янукович, теж повиганяв тих. Тепер, щоб кричали всі, що це незаконно. Тому я вважаю, щоб придати якусь законність цьому, от придумали цей закон. Треба, щоб люди були фахові, спеціалісти, а не любі друзі і е, не чиїсь родичі. От тоді, от тоді Україна буде добра.
Ну, до речі, якщо вже говорити про те, що там в дев'яносто першому народ нібито хтось обдурив, а як зараз, коли по всім опитуванням більшість абсолютно теж за незалежність, і результати виборів до Верховної Ради, проєвропейська коаліція в більш ніж триста голосів, натомість комуністи, як уже було згадано, до парламенту не потрапили.
Выборы в состоянии войны под дулом автомата.
От вам, от вам народ, народне рішення.
Не, если по выборам, я вам скажу
Я думаю,
Можна я
по выборам.
я думаю, що ми занадто багато даємо уваги ка пе у, це історичний мотлох,
запитання просто задам?
Ну, ви, ви про це багато говорили.
який... А треба думати нам про незалежність як перспективу, як майбутнє, як жити далі, як утримати країну в, в, в руслі нормальних європейських перетворень і працювати і кожній гілці владі, і кожній людині на своєму шляху.
У нас уже небагато часу, хотілося б з'ясувати ще такий момент. Раз уже у нас в студії двоє депутатів Сумської міськради, це не зовсім по темі, але це дуже важливо для сумчан. Ситуацію з підвищенням тарифу на проїзд у маршрутках, ця багатостраждальна тема, яка постійно знову спливає. От сьогодні деякі маршрутники підняли ціну до трьох гривень, деякі цього не зробили, почалися конфлікти, сутички, суперечки, виконком залишив незмінний тариф. От ви, як депутати, як представники міської влади, як прокоментуєте цю ситуацію? Але коротко, у нас уже небагато часу. Будь ласка.
Ну, э, во- во-первых, хочу сказать, что коллега поступает некорректно, называя мотлохом партию, которой больше ста лет, э, потому что я могу мотлохом назвать и его партию.
Я про інше задав питання, у нас уже часу обмаль.
Значит, что касается сегодняшнего момента. Момент, конечно, безобразный. Э, Чтоб там не говорили, э, закона, незаконно, есть суды, но э, сами же перевозчики тоже поступают же не, не в правовом поле. Э, Если они считают, что людей заранее за два-три дня предупредили своими наклейками э, о проезде на три гривны, и можно этим решением своим вводить э, э, эту оплату, то пусть тогда поделятся своей заработной платой с теми э, людьми, которые не получают заработную плату или и не индексируют уже целый год. А, а и среди них есть тоже те люди, которые предоставляют им услуги. Врачи, например, учителя. А тогда что, врачи тоже должны повышать свои услуги? Наверное, ж так не должно быть. Поэтому я считаю, что э, немножко неправильно поступать, что вот крайними получаемся мы, депутаты, хотя власть должна еще решить до того. Но если такая ситуация будет, то мы, естественно, будем, и я думаю, коллега тоже выразится в этом же плане, э, вплоть до того, что и позачерговую сессию, но чтобы решить пользу людей.
Я спеціально сьогодні їхав на цю передачу маршруткою, і е, водій одного з маршрутів, не буду зараз називати в ефірі його, відмовлявся вести мене за дві гривні, незважаючи на те, що я йому довів, можливо, він був не в курсі сьогоднішнього рішення виконкому про тариф у дві гривні і моє посвідчення депутата. Йому була дана чітка вказівка з боку е, власника маршрутки е, збирати з людей незаконно по три гривні. І люди слухняно, більшість із них, щоправда, деякі вступали е, в перепалки і конфліктну таку ситуацію із водієм, якого теж можна зрозуміти, він заручник цієї ситуації. Але я хотів би сказати, щоб люди більше до правової своєї оцінки зверталися і давали е, ці гроші тільки на законних підставах. Якщо у когось є зайва гривня, то краще ви віддайте її волонтерам на потреби нашої армії. А щодо позиції виконкому, я сподіваюся, у нього вистачить послідовності і сміливості дотримуватись інтересів громади, яка зараз перебуває у складному стані. Ми знаємо, що ні пенсії, ні зарплати не підвищуються, всі ми переживаємо складний час, тому я думаю, що і перевізники теж повинні зрозуміти цю ситуацію і не педалювати її, не створювати ось таку конфліктну напружену ситуацію, тим більше наблизились морози і місто може опинитися на межі колапсу.
Дякую вам усім за цікаву розмову. Час вичерпано. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.